Доброго дня, магістр української, мене звати Олена. Два варіанти, загальний розклад, що трапиться з хвилини на хвилину. Повний місяць, 3 липня. Що трапиться з хвилини на хвилину? Напередодні якої ситуації, яких подій ви знаходитесь на даний час? Перший варіант, ваша сигніфікація. Не бачите, куди вам рухатися далі? Не знаєте, як вийти саме з ситуації, яка тягарем лягає на вас, або не маєте можливості прискорити свій подальший шлях. Так, є плани, є бажання. Але ви війшли саме в той період, коли важко. Виснаженість відчувається, але не тільки фізична, енергетична, емоційна, але потрібно, можливо, отримати додаткове знання для того, щоб рухатися далі, для того, щоб пропрацьовувати саме ті моменти, які є тягарем для вас. Так, ви рухаєтеся в вірному напрямку, але період потребує додаткових знань, додаткової інформації, проаналізувати, працювати. Так як раніше не проходить. Щось потрібно внести нове по відношенню до ситуації, до обставин, в яких ви знаходитеся, щоб досягнути бажаного результату, загалом благополуччя і достатку. Ви повинні проявити мудрість по відношенню до ситуації. Так, загалом обставини, те, що відбувається, розбиває вам серце, чому й тягар це відчувається, але мудрість, віра в себе, віра в те, що все буде добре. Завдяки досвіду, який ви маєте, ви пройшли певний шлях в своєму житті і отримали досвід, мудрість, і завдяки цьому ви і далі крокуєте, і далі рухаєтеся, але відчай, відчувається відчай. Ситуація не змінюється або змінюється в негативному руслі.
І ви не можете вплинути на ті обставини, які відбуваються навколо, і лише залишається спостерігати, проявляти терпіння, мудрість, віру в те, що все буде добре. Ситуація отримає результат якомога найкращий, особливо для вас. Зміни входитимуть в ваше життя. Фортуна удачі підтверджує те, що, незважаючи на важкий період, коли, зрозуміло, був відчай, і це відчувається, але прийшов час рухатися далі, в новому напрямку, реалізовувати власні амбіції. Переїзд, поїздка, можливо, змінити на деякий час своє місце проживання або змінити обстановку для того, щоб енергії оновилися, для того, щоб змінити ситуацію. Все ж таки, це як поштовхом буде для того, щоб ви зрозуміли, куди вам йти, що вам робити, в якому напрямку рухатися. Можливо, стопор, який існує в залежності від обставин, від ситуації, від тягаря і від розбитого серця, і є тим тягарем, який не дає вам рухатися, навіть розуміння того, в якому напрямку ви не маєте на даний період. А ви повинні активно діяти і рухатися далі. У вас є досвід, є мудрість для того, щоб прийняти рішення, прояснити ситуацію, а вона проясниться, тому що ви дуже цього бажаєте. Але єдине, що світло й темрява, є боротьба, є обставини і ситуація зовнішні, від яких ви залежите і роблять вас залежником, заручником даних обставин. Але ви повинні робити вибір серцем і приймати ті шанси, які йдуть в ваше життя, використовувати і рухатися далі. Нехай повільно, але новий життєвий етап. Перед вами відкриваються можливості, перед вами відкриються можливості. Як би обставини ситуації, те, що відбувається навколо, не робили вас заручником, але згодом ситуація все ж таки проясниться для вас, і ви наповнитесь енергетикою, позитивною енергією, позитивними емоціями, збалансуєте емоційний стан, зробите вибір серцем, використаєте той шанс, який прийде до вас, а він прийде, і підтвердження того, що вищі сили ведуть вас. Крок за кроком ви зможете реалізувати власні плани. Ви отримаєте шанс взаємодіяти. Ви отримаєте шанс все ж таки вийти з тих обставин або з того негативного емоційного стану, в якому ви знаходилися. Так, ситуація, яка відбулася в вашому житті, може й стосуватися взаємодії стосунків, партнерських стосунків. Але ви все ж таки приймете рішення рухатися далі, незважаючи на те, що б і в якій сфері не відбулася зрада, нереалізованість саме тих планів, які у вас були по відношенню до ситуації, до обставин або до стосунків. Ви дуже швидко зрозумієте в певний період свого життя, що вам потрібно рухатися далі, йти в нове, яке буде вас наповнювати. Взаємодія, можливо, в вашому житті з'явиться людина. Не зволікаючи, вищі сили нададуть вам можливість, тобто, щоб гармонізувати саме обстановку в вашому житті, ваше життя прийде чоловік, який допоможе вам подолати, який допоможе вам саме пропрацювати ті негативні моменти, негативний емоційний стан і рухатися далі. Тобто, так чи інакше, вищі сили підтримують, вищі сили ведуть, вищі сили врегулюють, допоможуть врегулювати саме ті моменти і ситуацію, в якій ви знаходитесь. Єдине, що з прийняттям, з вірою ви повинні працювати, ви повинні діяти. Ви не повинні жаліти саму себе і знаходитися в депресії, переливаючи з пустого в порожнє, і не діяти. Оцього ви не повинні робити, а приймати, працювати, пропрацьовувати, отримувати знання, отримувати інформацію і рухатися. Це те, що буде відбуватись у вас з хвилини на хвилину. Але ми розуміємо, з хвилини на хвилину відбудуться зміни. Але ж працювання і сам процес – це не хвилинний момент. Це саме те, що буде відбуватись в вашому житті в подальшому. Як би ви <clears throat> не відчували самотність, як би ви не відчували сторонність свою від тих ситуацій, подій, які відбуваються навколо вас, але у вас відбудеться нове відродження, тому що ви повинні і ви зробите це, поставити крапку на тому негативі, або пропрацюєте саме ті моменти, які є баластом в вашому житті. З вірою в серці ви все-таки оновите енергії, збалансуєте після тих негативних подій і ситуацій, які відбулися в вашому житті, або новин, які ви отримували, і це негативно вплинуло на вас, тому що ви дуже задумалися по відношенню до якоїсь ситуації і все, переливаючи з пустого в порожнє, не діяли. Але отут бути стороннім, збоку спостерігати, як проходить ваше життя, ні. Ви ставите на цьому крапку і ніякої самотності, тому що ви відчуваєте, що вам потрібно наповнюватись, пропрацьовувати саме моменти балансування, балансу емоційного і енергетичного. І відбудеться нове народження. Енергетично – так, емоційно – так. Ви відчуєте бажання діяти, ви відчуєте бажання рухатися далі в реалізацію. Дякую. Перший варіант. Варіант по другому варіанту. Що відбудеться з хвилини на хвилину? Ваша сигніфікація. Ви не повинні знаходитись в ілюзії по відношенню до власної ситуації, в чому ви знаходитесь. Якщо ви, наприклад, ілюзорно представляєте, що саме це є те, що відбувається в вашому житті, тим шансом, який приведе вас до благополуччя і достатку, то ви зраджуєте самі себе, знаходившись в ілюзії і не бачивши реально саму ситуацію, в якій ви знаходитесь. Тому, будь ласка, вам потрібно проаналізувати саме даний момент і все ж таки зрозуміти, що насправді відбувається в вашому житті. Загалом ситуація складається так, що шанс є для прояснення, для визначення, для додаткового аналізу, щоб ви змогли прояснити для себе ситуацію, що саме, в якому напрямку вам рухатися, і чи те, в що ви вірите, те, що ви вивчаєте, те, що є актуальним на даний момент в вашому житті, саме є тією справою або саме тим, чим ви бажаєте займатися, що є для вас шансом, який зможе вам надати саме той результат, якого ви прагнете досягнути.
Прояснення відбудеться. Чітке розуміння, і ви зрозумієте, чи знаходитесь ви в ілюзіях, чи ні. Ви зрозумієте, чи вірним шляхом ви дієте, чи ні. Досвід, мудрість нададуть вам можливості досягнути даної ясності. Що відбудеться з хвилини на хвилину? А ви зробите вибір серцем по відношенню до власного особистого життя. Так, ви бажаєте наповнитись і, можливо, вищі сили нададуть вам можливість познайомитися з чоловіком, який і буде тим партнером, ви чітко для себе приймете рішення. Спілкуючись з ним, ви, напевно, після певного періоду зради, певного періоду, коли відбулася зрада, в спілкуванні взаємодії з іншим партнером або з іншими людьми, ви знаходились в відчаї і не бажали спілкуватися і взаємодіяти, знаходити мову для взаємодії, для того, щоб будувати довгострокові стосунки. Але в даний період я вам скажу, що що відбудеться з хвилини на хвилину, ви зробите вибір серцем, все ж таки боротися за боротьба, іншими словами, будувати стосунки, довгострокові стосунки, бути щасливою людиною, наповненою, відчувати щастя, радість і свято в своєму житті. Не відсікати, не залишатися сам на сам, саме в тій ситуації, в якій ви знаходилися довгий період. Ви йдете в нове, в нове починання. Ви будували плани, враховуючи те, що попередньо у вас була ситуація по відношенню до стосунків, коли вам розбили серце. Вас зрадили, але зрозумійте, будь ласка, не ви самі себе, а вас. Тому з іншими людьми ви відсікаєте, очищуєте свій простір саме від зрадників. А з довірою до себе ви повинні рухатися далі. З довірою до себе. Будувати, аналізувати, але не знаходитися в депресії, не переливати з пустого в порожнє, а брати керування в своєму житті, власне, в свої руки, керувати процесом, ти в ситуації обставинами за допомогою вищих сил, використовуючи шанс, зробивши вибір серцем, ви повинні рухатися в нове. З хвилини на хвилину ви зрозумієте, що вищі сили нададуть вам можливість і приведуть в ваше життя саме ту людину, з якою ви відчуєте бажання будувати дані стосунки, тому що це ваше життя. І ви не бажаєте знаходитися на обочині власного життя, а бажаєте досягати результату, активно діяти і використовувати ті шанси, які йдуть у ваше життя. Так, ви активна, самостійна, самодостатня. І ви бажаєте йти в розвиток, не зволікати, ви бажаєте кохати і бути коханою. Ви бажаєте дуже швидко, не затримуючись саме в тому негативі, який стався в вашому житті із-за зради партнера або загалом негативних ситуацій і обставин, які певний період заставили вас проявити терпіння. Ви очікували можливості, шанси або загалом, коли ви зрозумієте, в якому напрямку ви бажаєте рухатися, тому що було небачення, неясність, небажання. Бажання бути в самотності, небажання знаходитися в стосунках і будувати дані довгострокові стосунки. Але вищі сили завжди здійснюють наші бажання, і вони розуміють насправді, чого ми бажаємо. І як би ви не казали ні в той момент, коли ви пережили зраду, вищі сили розуміють, що пройде час, ви пропрацюєте, залікуєте саме, власне, ту рану, яка є на вашому серці, і загалом все ж таки підете в будування нових стосунків, взаємодію з новим партнером і будете реалізовувати свої бажання бути жінкою, матерею, самодостатньою і досягати стабільності в своєму житті. І це і буде по справедливості, незважаючи, що кардинально змінилося ваше бачення. Те, що ви бажали або як ви бачили своє життя в минулому, на даний момент дуже кардинально відрізняється від того бачення і саме реалії вашого життя. Але щоб не відбувалося, ви чітко і ясно розумієте і повинні зрозуміти, що вищі сили надають вам шанс. Ваша справа використовувати, ваша справа діяти, ваша справа взаємодіяти, проявляти власну активність і здобувати той результат достатку, благополуччя, на який ви навіть, можливо, і не могли розраховувати. Але загалом стабілізувати, наповнитися і реалізовуватись як жінка, як мати, як бізнес-вумен, жінка, яка бажає бути самостійною, самодостатньою, незважаючи від свого родинного, сімейного положення. Тобто не існує протистояння в стосунках, в партнерстві, коли люди самостійні, самодостатні і розуміють те, що кайф знаходиться поруч з людиною, яка має бажання розвиватися. І не спостерігати за життям інших, жити життям інших, а жити власним життям, власними планами, реалізацією власних планів, але загалом то паралельно будувати стосунки з партнером, який поважає саме вас за те, що ви є такі, які ви є. Тому, будь ласка, приймайте ті ситуації, обставини і шанси, які йдуть в ваше життя, і ті поради, які надають вам вищі сили. Давайте візьмемо пораду для другого варіанту. Ви ресурсна людина, і щоб знаходитися на стороні свого життя, ви повинні все ж таки пропрацювати цей момент і вийти з внутрішньої або зовнішньої конфліктної ситуації. Ну, загалом тут більше внутрішньо, тому що поставити крапку, у вас є сила, у вас є ресурси, у вас є внутрішня сила волі й духу для того, щоб вийти з даного стану і не зволікати, не знаходитись в самотності, а будувати власне життя, насолоджуватись життям, йти в ту мандрівку, яка наповнить вас. Ваше життя прийде саме те, що буде наповнювати. Ваше життя прийде саме те, чого ви бажаєте. Ваше життя прийде саме те результатом ваших справ, результатом ваших дій, результатом ваших пропрацювань буде саме інтеграція, тобто гармонізація в вашому житті, зцілення, наповнення, нове народження. Ви поставите крапку, ви пропрацюєте, ви позбавитесь негативного емоційного стану. Загалом ресурси є. Єдине, що потрібно забажати, прикласти зусиль і не знаходитися на стороні, на обочині свого життя, а жити, жити, діяти і отримувати результат. Якої би сфери життя це не стосувалось, але віра в себе надасть вам можливості, використавши шанс, який нададуть вам вищі сили, прояснити, наповнитись і жити, відчуваючи себе щасливою людиною, коханою людиною, відчуваючи щастя, кохання, радість, наповнення як від довгострокових стосунків, так і від власної реалізації. Дякую, Магії Таро Української, до зустрічі!